Сестри, вітаю вас, дорога церква. Ми дякуємо Богові за ще одну можливість, як ми завжди говоримо, бути у домі молитви. І не дивлячись на те, що, можливо, в когось із присутніх, чи в більшості з нас майже протягом минулого дня не було світла, і перед цим його не було, а не дивлячись на те, що не зовсім їздова і ходова погода, ми хочемо цей час, цих декілька годин спільно провести тут, на цьому місці, прославляючи Бога, збудовуючись на ньому, читаючи Його Слово та укріплюючись у вірі в Ісуса Христа. Нехай жодні перепони, ані дощові, ані кліматичні, погодні, ні військові не стануть перешкодою того, щоб в цьому домі перестало звучати Слово Боже і молитва. Тому із глибокою вдячністю для Бога, те, що ми можемо, бодай в такій кількості бути сьогодні тут, на цьому місці, ми хочемо, схиливши свої голови та серця, звернутися в молитві до Бога. Наш Небесний люблячий Отець, в ім'я Ісуса Христа ми хочемо щиро подякувати Тобі за те, що Ти дав можливість нам дожити до сьогоднішнього дня. Ми щиро дякуємо Тобі, що Ти явив свою велику благодать та милість, і через цю благодать і милість, і через віру в Ісуса Христа ми є, Господи, спасенними дітьми Божими і можемо бути сьогодні тут і на цьому місці в якості тих, хто має надію у вічності зустрітися із Тобою.
Ми щиро дякуємо, Господи, Тобі за те, що Ти даєш для нашої частинки, ось де ми живемо, і, можливо, для трошки більшої частини, ніж наша Рівненська область. Господи, мир, спокій. Ми дякуємо Тобі за те, що багато працюють над тим, аби ми мали бодай невелике, але забезпечення електроенергією і теплом. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за те, що двері дому Твого, як і церкви Твоєї, вони завжди відкриті для всіх бажаючих і охочих. І тут, в домі молитви, і в Тебе ніколи немає перерви на те, щоб прийти до Тебе або покаятись, примиритися з Тобою. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за тих воїнів, солдатів, які зараз стоять на передовій і мужньо переносять усі тяготи та полишення, яких у них немає, які, які вони не мають, на відміну від нас. Ми хочемо, Господи, щиро просити Тебе, щоб Ти благословив їх, дав їм, Господи, особливої мудрості, дав, Господи, особливої ласки Твоєї, дав необхідного здоров'я. І ми молимо, Господи, за кожного, хто знаходиться там на передовій, і за тих, чиї діти, батьки, чоловіки, сини знаходяться там. Ми молимо Тебе, Господи, за ті території, які були деокуповані, і ті, які знаходяться під окупацією ворога у нашій країні. Ми просимо, щоб і туди Ти, Господи, приніс свою ласку, милість і серце, Господи, тих, хто були звільнені від цього фізичного рабства, вони зрозуміли, наскільки важливо отримати звільнення і від духовного рабства. Ми молимо Тебе за повну перемогу нашої держави, за повне звільнення і не тільки фізичне, але й духовне. Ми хочемо просити Тебе, щоб Ти, Господи, благословив усіх тих, хто мають втрати у цій війні. Ми хочемо благати Тебе і молити, щоб Ти їх, їхнє, Господи, серце потішив, благословив їх, Господи, у цьому. Так само і сьогоднішній день, і це зібрання, Господи, ми хочемо принести до Твоїх ніг. Хочемо просити Тебе, щоб Ти благословив наших братів і сестер, які в сьогоднішній день відвідали нас із музичною програмою. Ми просимо Тебе на тих братів, які будуть проголошувати Слово, щоб Ти дав їм особливе підкріплення і мудрість у донесенні його. Ми просимо Тебе, щоб Твоє Слово, воно діяло міцно і сильно у нашому серці. Все, Господи, хочемо віддати в Твої руки та прославити Тебе, величного, могутнього, славного, дивовижного Бога в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні в нас в гостях брати, сестри, молодь, оркестр і співоча група із Церкви Святої Трійці. Ми дуже раді їх вітати у нашому домі молитви. А хтось, можливо, із них сьогодні вперше, можливо, не востаннє, із такою духовною програмою. Тому сьогодні весь час нашої духовної програми ми хочемо віддати для них, і вони будуть нас вести у тому співі, який ми будемо співати спільно разом, як церква. І зараз ми з цього розпочнемо. Ну і, власне, сама програма, пісні і проповіді в тому числі. В кінці зібрання буде проповідувати брат, який є керівником молоді, і також для нього буде надана ця можливість. І в кінці своєї проповіді він запросить нас до нашої спільної молитви. Ну, зараз ми будемо співати пісню, загальну пісню. Слова цієї пісні з'являться на екрані.